Сьогодні я хочу поговорити з вами про дуже важливий крок у нашому марафоні, який допомагає вам досягти неймовірних результатів. Це фото до. Пам'ятайте, що я, як ваша консультантка, завжди поруч, щоб підтримати вас на кожному кроці. І для мене, в першу чергу, і та й для вас фото до є суперцінним інструментом. Я дуже відповідально ставлюся до своєї роботи, адже моя робота – це ваш майбутній результат. Ви довіряєте мені свою мрію, тому давайте разом працювати над її здійсненням. Я сама колись робила фото до, і повірте, це було нелегко. Але коли я побачила перші результати у порівнянні фотографій, я відчула неймовірну гордість за себе та ще більшу мотивацію рухатися вперед. Одягніть звичайний одяг, який не приховує вашу фігуру. Або купальник, або відкрийте ті частини, які би ви хотіли показати. Зробіть фото в чотирьох ракурсах: спереду, збоку, під кутом сорок п'ять градусів та, саме цікаве, ззаду. Раджу робити це одразу, як ви записалися в нашу групу. Потім за кожними мінус п'ять кілограмів або кожні три місяці протягом року. Якщо ваша вага вже стабільна, то раз на рік. Я роблю таке фото зазвичай під свій день народження. Це мій особистий ритуал, який допомагає мені не втрачати мотивацію та бачити свій прогрес.